Вибір захисного спорядження – важливий етап у підготовці до катання на роликах. Його основне призначення – запобігання травмам під час падінь. Особливо важливо підібрати правильний захист для дітей, які тільки опановують даний вид спорту. Головні вимоги до захисту – він має бути якісним, міцним та зручним. Ідеально підібраний, він не повинен здавлювати тіло. Більш того, з часом райдер не повинен його помічати взагалі. Тому краще обирати захист у звичайних магазинах, де є можливість приміряти кожен елемент. Основні елементи захисту – це шолом – найважливіший елемент. Він захищає голову від ударів та травм, отриманих внаслідок падіння. Якісний шолом здатний захистити від струсу мозку навіть при падінні з висоти, тому до його вибору необхідно підходити максимально відповідально. Як вже зазначалося вище, шолом краще обирати в магазині, де його можна протестувати. Якщо такої можливості немає, заміряйте окружність голови трошки вище вух. Отримане число необхідно підставити до розмірної сітки при виборі шолома в інтернет-магазинах. Шолом має сидіти комфортно, не сповзати в сторони, коли ви повертаєте голову, але й не здавлювати. Якщо під час примірки виникає відчуття, що ви не можете до кінця його надіти, то це говорить про те, що шолом вам замалий. Якщо ж навпаки він не сидить на місці, з'їжджає на очі або спадає назад, то він завеликий. Зверніть увагу на наявність регулятора, за допомогою якого можна підлаштувати натяжіння ременів. Зсередини шолома має бути текстильна основа, яка запобігає натиранню. Добре, якщо виробником передбачена сітка для природної терморегуляції, вона забезпечить додатковий комфорт. Наколінники призначені для захисту колінних суглобів від ударів та подряпин під час падінь. Наколінники мають відповідати вашому розміру. Не варто купувати їх на виріст, передбачаючи додатковий шар одежі. Замалі будуть здавлювати ноги, заважаючи нормальному катанню. Крім того, вони не зможуть виконувати свою функцію, оскільки не будуть повністю покривати коліно. Наколінники мають сидіти зручно, в ідеалі навіть непомітно. Колінний суглоб має повністю входити у відповідну комірку, а ремені фіксації надійно утримувати елемент, не передавлюючи. Ліктеві накладки забезпечують захист ліктьових суглобів та передпліччя від ударів та травм. До них вимоги такі ж самі, як і до наколінників. Вони повинні закривати лікоть, не здавлювати. В обох елементах важливим є пластик, зокрема, наскільки він стійкий до силового навантаження. Обирайте захисне спорядження з товстим пластиком, який прикріплений до основи за допомогою металевих фіксаторів. Найкращими вважаються моделі, виконані у вигляді панчохи з додатковими еластичними стрічками. Вони не сповзають під час катання, при цьому повністю підлаштовуються під особливості тіла. Накладки на зап'ястя захищають зап'ясні суглоби від травм та допомагають уникнути розтягнень. Ергономічність, відповідність розміру та надійність – три головні критерії, яким накладки на зап'ястя повинні відповідати. Дітям до 5 років також необхідно придбати спортивні захисні шорти. Вони зменшують ризик травмування попереку та сідничних м'язів внаслідок падіння.